Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через п'ять хвилин.
Пєсков тепер стверджує, що насправді Зеленського ніхто не кликав на зустріч з Путіним, і з його слів все навпаки. Саме президент України шукає такої можливості. До речі, про це офіційний представник Кремля Дмитро Пєсков заявив сьогодні. Давайте подивимося.
Напевно, я нагадав би, що ініціативно Путін Зеленського нікуди не запрошував і не пропонував жодних зустрічей Зеленському. Про зустріч просив Зеленський, і Зеленський ініціює зустріч.
Пєсков, до речі, нагадав, що Путін лише висловив готовність до таких переговорів, але за умови, що вони відбудуться у Москві. Ну, але я тут пригадала, що Ушаков два дні тому відверто і відкрито на камеру казав, що вони запрошують президента України Володимира Зеленського до Москви, якщо той хоче зустрітися з Путіним і вести якісь перемовини. Тому от не зрозуміло, що у них там на болотах відбувається, але зрозуміло лише одне. Вони там один поперед одного вискакують з такого роду заявами і самі там не завжди, схоже, розуміють, хто більше бреше і що взагалі ховається за всіма тими їхніми заявами. Ну і, до речі, тут нагадаю, що президент України Володимир Зеленський виключив можливість проведення прямих переговорів з Володимиром Путіним на території Росії або Білорусі. Ну, але президент підкреслив, що запрошення української сторони до Москви є лише політичною грою. І це гра тих, хто насправді не хоче домовлятися про закінчення війни. І знаєте, от зважаючи на це все, складається дійсно таке враження, що це якась гра, і у Росії в цій грі немає складної стратегії. Бо вона якась проста, але вона дуже цинічна і максимально людожерська. І от якщо розкласти все це по пунктах, то в якийсь момент навіть все стає очевидним. По-перше, Росія зараз воює не тактикою, вона воює тілами. От правда, росіяни кладуть величезну кількість своїх людей, аби повільно, криваво, але бодай якось просуватися на фронті. Бо для них життя їхніх путінських вояк – це не трагедія. Тому це життя нічого не вартує, бо це для Путіна лише ресурс. Так, от як ми часто кажемо, витратний матеріал. По-друге, ударами по енергетиці та цивільній інфраструктурі росіяни ж тиснуть не на нашу армію, а саме на нас з вами, на наше українське суспільство. І мета тут абсолютно проста. Вони хочуть нас заморозити, зламати, злякати, виснажити і, звісно, потім вже змусити погодитися на будь-які умови угоди, їхньої угоди, аби лише припинився терор і страждання. Тобто, дивіться, все просто. Росіяни хочуть нас переконати в тому, що ми з вами маємо здатися тут в тилу, щоб все це припинилося, тобто всі ці страждання. А от щодо європейців, так тут от навпаки, я от теж зверну на це увагу, тому що Європу Росія не переконує, а залякує.
Залякує ракетами, шантажем і кризами. І от якщо не вдасться зараз Росії зробити там свої всі ті наміри в Європі, то вона буде просто чекати. Вона буде чекати, поки до влади там прийдуть євроскептики, популісти і загалом антиукраїнські сили, які самі зроблять те, що не вдалося Кремлю силою. Ну і, в принципі, такі сили вже є. Тут варто згадати і Орбана, і Фіцо, і, в принципі, Кремлю вдається просувати свої наративи саме через ось таких персонажей на тій європейській міжнародній арені. Президент України Володимир Зеленський заявив, що запрошує Владимира Путіна в Київ, якщо той, звісно, наважиться. Ну і це все на тлі того, що напередодні у Кремлі прокоментували можливість зустрічі українського президента Володимира Зеленського та їхнього диктатора Владимира Путіна в Об'єднаних Арабських Еміратах. І Пєсков заявив, що така зустріч насправді може відбутися лише в Москві. А ось заява Зеленського.
Безумовно, це неможливо, щоб я зустрічався з Путіним в Москві. Це так само, як з Путіним зустрічатись в Києві. Я так само можу запросити його в Київ. Нехай приїжджає. Публічно запрошую його, якщо він наважиться, звісно.
Куди там наважиться? Бункерний, звісно, з боліт <laughs> нікуди не наважиться. Але от Володимир Зеленський також заявив, що Україна хоче конструктивно домовитися про реальне закінчення війни. Давайте послухаємо.
Ми хочемо конструктивно домовитися про якусь зустріч, яка може стати результативною. Ми хочемо обговорювати наявні питання і вирішити їх. Але якщо хтось не хоче зустрічатись, але не може собі дозволити сказати про це прямо з якоїсь причини, то тоді звучать ці запрошення в Москву. Зрозуміло, що відбувається. Ми серйозно ставимося до необхідності закінчити війну. Я казав, будь-який реальний формат зустрічі лідерів підходить. Не знаю, який вона принесе результат, але принаймні точно більше, ніж те, що відбувається сьогодні.
Президент додав, ми завжди виступаємо за те, щоб були і європейці в цьому процесі. Але він каже, що не впевнений, що інші, тобто обидві сторони, будуть підтримувати такий формат саме для зустрічі лідерів. Ну і щодо гарантій безпеки, наприклад, а саме щодо особливих складних питань, так Володимир Зеленський каже, що він дійсно готовий на будь-який формат щодо закінчення війни, який спрацює. Але він каже, що в Москві, звісно, в Білорусі це просто неможливо. Ну і абсолютно зрозуміло чому. Тому що це держава, одна з яких є агресором, що почала і веде війну проти нас, вбиває нас. Ну а інша – це країна, яка є партнером терористів і вбивців в цих діях. І, до речі, вчора під час спілкування з представниками ЗМІ президент і вперше розповів про кадрові зміни, які відбулися. Ну і він, власне, пояснив, чому ці кадрові зміни відбулися, і каже, що е, ось ці рішення в Офісі президента спрямовані саме на посилення переговорного напрямку і, звісно, формування єдиної комунікації від нашої країни. Давайте послухаємо.
Я сказав, що хочу провести консультації з кількома можливими претендентами на посаду голови Офісу. Я запитав Кирила Олексійовича, як він до цього ставиться. Він сказав, що погодиться. На першій зустрічі я отримав від нього позитивний сигнал. Так само я розмовляв з Михайлом Федоровим, також отримав позитивний сигнал. Я розмовляв з Кислицею, також отримав позитивний сигнал. Хоча Кислиця сказав, що готовий у будь-якому форматі, але ще не знає весь обсяг завдань і чи вийде у нього. Це єдина людина, яка була не така впевнена. Потім ми говорили з Денисом Шмигалем. І з Павлом Палісою ми жодного разу не говорили, що він очолить офіс, хоча я до нього дуже добре ставлюся, він займається воєнним треком. Він сам хотів би займатися тим, чим він займається, це правда.
Також президент України Володимир Зеленський розповів, що залишив у команді радника Офісу президента Олександра Бевза. Адже, каже, він теж залучений до переговорного треку. Кирило Буданов, відповідно, став керівником Офісу, Рустем Умєров – секретар ер ен бе о, бо він також багато часу проводить в Офісі, бо його робота – це завдання, які президент йому дає. Ну і також активно він залучається, а саме залучається керівник фракції, а саме парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Бо президент каже, що важливо, щоб всі розуміли настрій парламенту. Ще одне є важливе питання, і воно стосується Трампа. А от до чого тоді Трамп зараз у цьому всьому перемовному процесі? Тут все цікавіше, бо мені здається, що Путін намагається втримати його на своєму боці обіцянками якихось там фантастичних, нереальних бізнес-проєктів і дуже вигідних угод. Ну а ми ж з вами знаємо, що Трамп ну дуже полюбляє угоди. Ну і звісно, Путіну це треба для того, аби тримати Трампа подалі від реальних інструментів тиску. Бо, знову ж таки, у Трампа вони є, і Путін це розуміє. Тому, звісно, він буде усіляко підігравати зараз Трампу, його адміністрації, попри те, що навіть пропагандисти час від часу, і, до речі, вчора я це теж знову помітила, скаржаться на Трампа і кажуть, що от незрозуміло досі, а він більше на чиєму боці зараз, на боці Російської Федерації чи таки України. Але загалом от вся ця конструкція, вона зараз тримається на одному – на готовності світу, мабуть, закривати очі на все те, що відбувається, і вірити, що з терористами можна домовлятися. Але домовлятися з Росією не можна, бо ці домовленості ніколи її не зупиняли і не зупиняли війну, яку вона веде. І от наступна новина, вона ж якраз дуже яскраве тому підтвердження, хоча страшна новина. Бо сьогодні по обіді внаслідок російського обстрілу Херсона травмовано п'ятеро пасажирів автобуса. Водій, на жаль, загинув. Поліція наразі фіксує черговий воєнний злочин росіян.
Під обстріл із реактивних систем залпового вогню потрапив звичайний маршрутний автобус, яким їхали семеро пасажирів та водій. Внаслідок влучання сорокавосьмирічний керманич загинув на місці. П'ятеро пасажирів, це троє жінок і двоє чоловіків, отримали поранення різного ступеня тяжкості і наразі перебувають у лікарнях. Ну а тепер питання, мабуть, тоді до Дональда Трампа. Це і є е, його перемир'я? Е, чи не бити по енергетиці – це одне, а вбивати українців на вулицях міста, у власних домівках, у громадському транспорті – це виходить інше. Бо ж виходить дійсно, що ракета по ТЕЦ – це погано, а снаряд по автобусу з людьми, ну це, мабуть, не рахується, чи як? Ну бо це не перемир'я, це не домовленість, це просто ще одна спроба легалізувати терор і розділити його, ну я не знаю, давайте якось так це називати, на допустимий і тимчасово обмежений, чи як, чи тимчасово небажаний, бо мороз. Але найгірше у всьому цьому так це те, що ну жодні домовленості Трампа не зупинять Путіна. Жодні вмовляння Трампа і прохання не зупинять Путіна, бо він не дотримується домовленостей. Тому вірити Путіну означає просто погоджуватися на нові імена в списках загиблих українців. Бо не можна з агресором домовлятися про графік убивств. З ним взагалі-то немає про що домовлятися, але, на жаль, маємо те, що маємо, і продовжуємо, звісно, аналізувати всі ті домовленості і все те, що зараз відбувається. Я хочу вам нагадати е, про головне, бо що б там не відбувалося у світі, ми з вами ж маємо можливість про все це говорити завдяки Збройним силам України. Тому ми маємо дякувати нашим захисникам та захисницям. А ви ж знаєте, найкраща вдячність – це підтримка. Її завжди ми можемо конвертувати у донати на потреби нашого війська. І зараз ви можете це зробити, задонативши на важливий збір. Ми з колегою, ведучою двадцять четвертого каналу Анастасією Норіциною, продовжуємо збирати на бус, який дуже потрібен зараз на фронті, а саме на Донеччині. І він потрібен нашим захисникам для того, щоб вони могли оперативно встигнути довести, а ще вивести і врятувати. Врятувати своїх побратимів. Ну а збираємо ми саме для дев'яностого аеромобільного батальйону. І цей батальйон прямо зараз стримує чорну орду окупантів там, де немає пауз і вихідних. І там, де теж холодно і лячно. Тому я дуже прошу вас, долучайтеся. Так, я знаю, що багато зараз зборів, і загалом я знаю, що час непростий. Але я також знаю, що коли нас з вами багато і коли ми об'єднуємося, то для нас немає неможливого.